Вікторія Талашкевич, координатор прес-клубу у Кіровограді, тренер соціальних проєктів, активний громадський діяч. Народилася п'ятнадцятого вересня. В дитинстві мріяла стати вчителем. Улюблена книга «Атлант розправив плечі» Айн Ренд. Захоплюється водінням авто. Улюблене місто Будапешт. Є домашній улюбленець – руденький котик Персик.
<laughs> Доброго ранку, Віка. Раді тебе бачити у нас знову в гостях.
Доброго ранку. Я вас також.
Сьогодні говоримо про проєкт «Активні громадяни».
Да.
Минулого тижня вже пройшло два дводенні тренінги. Цього тижня буде іще один триденний тренінг.
Да, буквально сьогодні почався.
Розкажи нам більше, яка його основна мета. Ми розуміємо, що там будуть активні громадяни, які будуть пропонувати, яких будуть вчити, презентувати свої проекти і, по суті, їх оформлювати. Але що буде далі?
Ну, власне кажучи, далі вони мають їх втілювати в життя, але для того а, і проходять тренінги, щоб вони могли протестувати трошки, знаєш, один на одному, а наскільки їхня ідея цікава, наскільки вона знаходить відгук, відгуку оточуючих, можливо, знайти партнерів-однодумців, а трошечки дізнатися про ті інструменти, які можна використовувати, там, як залучити думки оточуючих, такий колективний інтелект, да, наприклад, там, як провести групову роботу, як, можливо, там, а, за допомогою механізмів, там, карти емоцій або ще якось а, звернути увагу населення на ті проблеми, які існують.
З досвіду проведення тобою дводенних тренінгів минулого тижня, які більше переважають проекти?
Угу.
Що хочуть змінювати кіровоградці?
Ну, дуже цікаво. Насправді, протягом двох днів було запропоновано на наш розсуд, да, десь біля двадцяти проєктів, тобто сорок чоловік, двадцять проєктів. Ну, якби класно, да? От. Але тепер вони мають їх втілити вже, написати, написати це поки що тільки три. В основному це проекти дозвіллєвого такого характеру, да? Тобто дозвілля молоді, там, встановлення діалогу між різними верствами населення. Хоча, наприклад, тут був один проект, я би сказала так, соціально-економічного характеру. Дівчинка Мілана Панченко написала проект, і я сподіваюся, вона його зробить більш конкретним таким, про захист прав споживачів, наприклад. Да? А були проекти, які пов'язані із створенням вольєру для бездомних тварин, проєкт, який пов'язаний із ресурсною енергетикою, збіром, збором відпрацьованих елементів живлення. Але що цікаво, і це дуже здорово, тому що програма «Активні громадяни» на це на, на, спрямована, що після презентації, можливо, третина людей сказала, та, власне кажучи, нам, може, і не треба підтримка фінансова від Британської ради, тому що, ну, ми можемо це зробити і самі. І якщо і не отримаємо фінансування, ну, так і зробимо.
Есть информация у меня, что британский совет, он в основном настроен на поддержку Самого актуального вопроса и проектов, которые будут связаны с налаживанием диалога между Востоком и э, Западом Украины.
Угу.
Э, какие-то идеи э, ожидаются, вот, может быть, э, в нынешнем третьем уже тренинге, или как звучали какие-то идеи в, на прошлой неделе?
Угу. Угу. В наших двох, да? Ну, справа в тім, що, да, хочу також сказати всім кіровоградцям, що якщо ви не встигли на тренінги минулого тижня, то буквально сьогодні в бібліотеці Чижевського Оксана Федоренко починає триденний тренінг також за цією програмою. От, Оксана Федоренко, Катя Заботкіна і я, ми пройшли тренінг в Києві, таку школу велику від Британської ради, і тепер ділимося цими знаннями. Стосовно вашого питання, от, а Британська рада не визначається так вузько, да, там лише проекти для переселенців. Мова дійсно йде про діалог, да, між різними верствами населення, про зниження рівня напруги у суспільстві, ем, вирішення конфліктних ситуацій. Але, звичайно, тут ви праві, це найактуальніше зараз, тому що люди переїздять з місця на місце, а, маючи великі сумніви щодо того, чи повернуться вони назад, це викликає і в них певну напругу, і в оточуючому а, середовищі, скажімо так, в Кіровограді. Тому, в принципі, чимало проєктів на це спрямовані. Наприклад, проєкт Любові Бакаленко Вікторії Вакжанова, який так і називається «Діалог», вони вже його оформили, написали. Або проєкт, який зробили спільно бібліотека Бойченка і Єлизавета Кулешина стосовно такої програми «Стоп-стрес» для діток-переселенців, діток з родин АТО. От, власне кажучи, ідей дуже багато цікавих, але головне тепер, що вони повинні зробити, це оформити це в заявку. Британська рада, ну, а, обіцяє підтримати найцікавіші проекти, причому дати фінансування там до тринадцяти тисяч гривень. О, тому, будь ласка, якщо ви не встигли, кіровоградці, на наші тренінги, там в студії на Дворцовій, да, прес-клубу, то можна звернутися в бібліотеку Чижевського і пройти. Я думаю, що, можливо, у Оксани там ще є місця.
Кіровоградці взагалі ініціативні? Вони готові на, з- до змін?
Ну, да.
Ну, от, по відчуттям.
Да, звичайно. Ну, по, по відчуттям, я би, я би процитувала нашого австрійського колегу, журналіста, який тут був тиждень, який також потрапив, да, і подивився на тренінги. От, дуже готові. Його взагалі найбільше здивувала активність українців і те, наскільки багато громадських ініціатив виникає, наскільки вони різноманітні. Ну і, власне кажучи, те, що на тренінги не довелося, як мені там запитувала одна моя колега, може тобі там студентів пригнати на тренінг. Трен... Ем, кастинг на тренінг, да, відбір був вільний абсолютно, і люди подавалися, було навіть більше бажаючих, і ми взяли, в принципі, всіх, хто подавався. Ініціативні, от єдине, що таке цікаве питання, гендерне питання насправді, тому що Британська рада, ну, не вимагає, а просить, щоб був певний гендерний баланс. Але це дуже складно, тому що в основному приходять дівчата і жінки.
Женщины.
Жінки.
<laughs> Да. Чоловіків було мало, але вони були класні.
Мужчи- мужчины в, в это время роют траншеи.
Да, ну, я, я, я погоджуюсь, що дійсно пріоритети різні, але ми намагалися, знаєш, зробити і в будні дні, да, і в вихідні, щоб було, ну, по можливості людей вибирати.
В этом, в этом, в этом, да.
Да.
Дякуємо тобі, Віка, координатор проєкту «Активні громадяни».
На здоров'я.
Ми надіємося, що кіровоградці будуть змінюватися, будуть змінювати і залучати, і ініціювати, тому що, як на мене, треба мотивувати інших людей своїм прикладом.
Да.
Да.
Абсолютно.
Ти це робиш дуже вдало, велике тобі спасибі, чекаємо тебе ще у нас в гостях.
Дякую.
У нас ще є два тижні до завершення сезону ранкової кави.
Ура!
<laughs> Що ж, а ви продовжуєте, уже трошечки менше, ви продовжуєте дивитися, і ще є час для багато чого цікавого у ранковій каві.
Уже меньше. Скоро вернемся.
De tout cœur, je veux gagner ce cœur à cœur. Vous connaissez mon jeu par cœur, alors défendez-vous. Sans tricher, je vous le promets.
Смакуйте з нами.
Вашу ранкову каву.
J'ai gagné. Tant pis, c'est bien fait, vous êtes mon jouet à présent. Ce ne sera plus vous, mais toi.
Очень быстро пролетела эта пауза, буквально успела Ира пересесть на соседний диван. Мы продолжаем делиться с вами полезной информацией. Полторы недели. Я только что вот подумал о том, что ты сказал две недели, чуть меньше. Полторы недели, а это намного меньше, чем две.
Цінуйте кожну хвилину.
Да, проводить ее с близкими вам людьми.
Що ж, у нас наразі найулюбленіша рубрика Павла, тому що він її готує, він вибирає, вишкрябує з нетрів інтернету різноманітні відео. Я впевнена, що цього разу теж надзвичайно цікаві якісь фрагменти ти знайшов. Давай їх подивимося.
Да, я, я ищу очень заранее ролики для рекомента, поэтому иногда не всегда помню, как, на какой день я какие ролики отобрал, поэтому мне тоже интересно, и с большим интересом будем сейчас смотреть рекомент и комментировать очередные три претендента на звание самого понятного либо же непонятного видео из сети. Рекомент.